Вітаю всіх! Була в новинах угода щодо угоди. Угода, мирна угода, де будуть врегульовувати території чотирьох областей плюс Крим. Чи дійсно там буде все оговорено? Чи дійсно буде вирішення територіального питання, ось чотири області плюс Крим, вже під час мирної угоди? Чи дійсно так і буде? Беру цю колоду спеціально першу. Чи дійсно так і буде? Вирішення територіальності. Так, світ. Визначення кордонів буде під час мирної угоди. Коли вона буде, будуть вирішувати долю, ось вам, вся країна плюс ці області, кордони, де вони будуть. Ось це наш Зеленський, ось ворог. Один раз вони вирішать. Дивіться, як красиво випало. Мені подобається. Ось, оцей вздроль закінчиться там. Один раз вони зроблять. Оце буде конкретне вже рішення. Мені подобається. Трьохстороння угода, звісно, кожен буде захищати свої інтереси. Не забуваємо про це. Окупація залишається, так. Що б не казали, окупація залишається. І по рицарю Пентаклів якісь приємні моменти будуть, але це також карта руху. Трошки так натякаю вам, що я не бачу, що повністю воно закрилось, це питання взагалі на 100%. Ні. Воно не закроється. І, на жаль, оці моменти щодо окупації, не окупації будуть висіти довго. Але дійсно буде вирішення територіальних конкретних вже питань під час мирної угоди. Давайте зараз не парити мозок, хто де залишається. Будь ласка, це не потрібно. Тепер, чи дійсно мирна угода буде конкретно описувати території чотирьох областей плюс Крим, хто під ким і де лінія бойового зіткнення? Чи дійсно ця угода чітко окреслить це? Давайте так. Так, дуже чітко ця угода все окреслить. Угу, ось вам. Емоції, ось вам наш Зеленський. Він розуміє, що так і буде. На довгострокову перспективу, результат довгої праці. Так, по смерті це буде трансформація. Якісь втрати, ну, зрозуміло, що втрати, окупація. Трьохстороння угода досить така непогана. Звісно, буде розчарування в когось. Що мені вам сказати? Треба все сприймати з холодним розумом, хтось отримає розчарування, когось це влаштує. Звісно, буде розкол в суспільстві. Але ця угода визначить вже конкретно, що, де, як буде. Ту картинку поки що збережіть і нікуди не дівайте. Не коментарі до цього, не підписи, а саме картинка, тільки картинка. Це все інше фількіна грамота. А ось картинку, будь ласка. Мені здається, що ми можемо до неї ще повернутися.